Друзі, всім привіт! Дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче життя. І сьогодні у мене відеоогляд відеоняні BOIFUN модель V B шістсот десять. Отже, на коробці у нас є картинка самої відеоняні. Зараз подивимося, що всередині. Так, дані технічні, двісті шістдесят метрів радіус, два і чотири герца. Це радіоволни, я так розумію. Температура, датчик температури є, є нічне бачення, є двосторонній зв'язок з дитинкою. Так, є багато мов, також є колискові і функція Vox, це означає датчик, датчик шуму. Так, давайте подивимося, що там всередині. Ага, можна на сайт перейти. Окей. Так, отже, я бачу легесенька камера з мікрофончиком і батьківський блок. Ага. Також є два шнура однакові і інструкція. В інструкції написано, що треба зарядити. Отже, камера працює тільки від шнура. Її можна, її можна поставити на горизонтальну поверхню, кут нахилу можна відрегулювати або підвісити на вертикальну поверхню. Так. Батьківський блок можна, може працювати від шнура, а може працювати від заряду акумулятора. Треба поставити на зарядку, щоб він трошечки підзарядився. Зараз я це зроблю. Так. Доки він трошки підзарядиться, я почитаю інструкцію. Так, цей блок, я сподіваюся, трошки підзарядився. Зараз я спробую підключити дитячий блок і все це ввімкнути.
Угу. Так, картинка працює, все окей. Тут виходить у нас двадцять дев'ять градусів зараз в кімнаті, дуже спекотно. Можна налаштувати годинник, треба це зробити. Є меню, камера, сигнал якийсь. Як його? Ага, камера. Не. Налаштування, інформація якась. Окей. Так, добре. Угу. Так, ну все працює, як воно в роботі, скільки тримає батарея і все решту таких речей, я вже буду розказувати вам у відеовідгуках. Поки що буду тестувати, користуватися. Дуже зручний цей батьківський блок. Він такий, ну, малесенький і гарно в руці, і в кишеню можна покласти. Ця модель коштує п'ятдесят два євро. Зі знижкою, здається, не пам'ятаю, які там знижки були на сайті Kaufland точка де. Виходить, можна було дешевше взяти, але ті, які йде в комплекті тільки камера і передає сигнал через Wi-Fi на ваш мобільний телефон. Я такий не захотіла брати, тому що, можливо, ми поїдемо кудись, де нема Wi-Fi, і тоді камера не буде працювати. Можливо, у мене буде зайнятий телефон, хтось зателефонував або ще щось, і також, виходить, я не, не зможу користуватися. Тому я вирішила замовити, щоб було два, два пристрої, і дитячий, і батьківський, і вони були незалежні від інших пристроїв, незалежні від інтернету, і щоб, звісно, батьківський пристрій був на батарейках, тому що зі шнуром бігати з кімнати в кімнату то не дуже зручно. Спочатку я шукала собі просто радіоняню, але по цінах вони приблизно коштують так само, як і відеоняні, тому нема сенсу брати те, там, де ти дитину не бачиш. Тут нібито дитину бачиш, можна бачити вночі, можливо, тут є ще й запис, я не знаю, хоча навряд чи запису, мабуть, тут нема.
Ні, мабуть, нема запису. Ну, щоб воно записувало, і потім передивитися. Але що мені подобається, що тут можна увімкнути колискову, що можна включити такий економний режим, в якому буде в спящому режимі, доки не почує ворушіння або плач, або яких, якийсь шум. І також є нібито російська мова. Зараз подивимось. Є чи нема. Так. Да, є російська мова. Української, на жаль, немає. Ну, будемо користуватися тим, що є. Ось. Угу. Можна одразу время і дату налаштувати. Сьогодні у нас, ага, час сімнадцять, сімнадцять двадцять надо, да? шістнадцять. Ага, і ще раз. сімнадцять, а як його переп... Ага, ні, шістнадцять. Хм. Хм-хм-хм. Не знаю, як перепригнути. сімнадцять. На хвилини. Як перепригнути на хвилини? Ну, ладно. Пізніше. Формат двадцять чотири. О, доця прокинулася. Отже, буду користуватися, буду тестувати далі і вже подробиці цього тестування, як все працює, чи подобається мені чи ні, я вам вже покажу у відеовідгуку, який зроблю вже пізніше, коли буде якась інформація. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, чи користувалися ви такими радіонянями, відеонянями, чи це зручно, чи це даремне витрачання коштів. Всім дякую за коментарі та вподобайки. Бувайте, пока-пока.